Черкаська земля дала життя найвидатнішому генію України. Тарас Шевченко – гордість нації. Його думи та мрії про краще майбутнє у кожному з нас, хто вірить у себе та Україну. Шевченківські дні в Палаці культури «Дружба народів» – унікальна можливість по-новому відкрити геній Шевченка та розкрити свій талант. Відзначимо Шевченківські свята разом за підтримки голови благодійного фонду «Дитячий світ» Валентини Жуковської.
Тарас Шевченко не лише великий поет, а й художник. У програмі фестивалю «Шлях до Тараса» в Палаці культури «Дружба народів» є заходи для шанувальників образотворчого мистецтва. На другому поверсі Палацу культури розгорнута експозиція дитячих робіт на шевченківську тематику. Юним майстрам пензля запропонували спробувати свої сили в творчому конкурсі «Кобзарева криниця».
Ребята постарались выполнить в разных техниках свои произведения, свои композиции. Готовились мы, ну, где-то около полугода к этой выставке. Все отнеслись с очень большой ответственностью, все старались, изучали, читали Кобзаря, произведения Тараса Григорьевича Шевченко, смотрели его картины, ну и в свою очередь постарались изобразить.
Конкурс є унікальним, адже тридцять робіт переможців увійдуть до ювілейного подарункового кобзаря. Видання побачить світ вже наступного року до двохсотріччя Тараса Шевченка.
Ця ініціатива, звичайно, має місце бути і дуже цікава, особливо погляд дитячий на творчість Шевченка, і потім в майбутньому, якщо буде ілюстрований Кобзар цими роботами, це буде щось нове взагалі в Україні. І я думаю, це буде ота чиста, чиста роса, чиста, чистий погляд на творчість Шевченка і на світ наш український.
Голова оргкомітету фестивалю «Шлях до Тараса» Валентина Жуковська планує довготривалу співпрацю з обласною спілкою художників, щоб пожвавити творче життя в місті, адже митці унікально відображають красу рідного краю.
У нас давно були такі задуми, щоб провести всеукраїнський пленер по шевченківським місцям. Тобто це невелика група художників п'ятнадцять, сімнадцять, до двадцяти зі всієї України збираються в Черкаській області, десь в якомусь конкретному місці, чи то Чигиринщина, чи то Канів, чи то Моринці, місця шевченківські. І працюють там десь на протязі двох тижнів. Валентина Борисівна зацікавилась, і нам здається, що вона піде на зустріч в цьому плані, тому що все діло впирається в фінансування. Це було б дуже-дуже цікаво, доречно, і це для України Потрібний такий культурно-мистецький захід.
Найважчим випробуванням творчий конкурс дитячих робіт став для мистецького журі. Картин надійшло дуже багато, тому відбір був особливо ретельним. Діти з усіх куточків країни надіслали триста вісімдесят сім робіт. Для виставки відібрали сімдесят вісім картин.
Власне, журі не чекало, що така кількість робіт буде подана до відбору. І, як відмітило фахове журі, дитячі роботи першої вікової категорії, вони більш проникливіші, вони більш зворушують глядача і вони якимось чином образніші. Ставилось завдання відібрати найкращі роботи для того, щоб ілюструвати безпрецедентне унікальне видання, ілюстроване дитячими роботами. Такого не було ще ніколи.
Переможців визначають і журі, і оглядачі виставки. Для цього достатньо зайти на сайт Валентини Жуковської та проголосувати за вподобану роботу або в Палаці культури заповнити відповідну анкету та кинути її до скриньки. Голова оргкомітету фестивалю «Шлях до Тараса» Валентина Жуковська запропонувала відібрати на виставці ще дванадцять дитячих робіт для Шевченківського календаря на наступний рік. Видання Кобзаря буде розповсюджуватися в тому числі і серед іноземних посольств. Таким чином, талант юних черкаських митців оцінять не лише в Україні, а й за кордоном.
В рамках програми «Шевченківські дні» в Палаці культури «Дружба народів» проходить творчий конкурс малюнків дітей. Це унікальний проект. Саме ці малюнки, дитячі малюнки, в подальшому ілюструватимуть ювілейний Кобзар, який буде виданий до двохсотріччя Кобзаря в дві тисячі чотирнадцятому році. Працювало професійне журі, яке складалось з заслужених майстрів мистецтв. Воно відібрало сімдесят вісім робіт з близька чотирьохсот, які надійшли на конкурс. Я сподіваюся, що дякуючи вам, дякуючи журі, ми знайдемо тих тридцять робіт, які в подальшому і стануть основою Кобзаря, ілюстрованому дитячими малюнками. Ви теж можете вибрати свій малюнок. Ми розмістимо ці картини в електронному вигляді на інтернет-ресурсах, таких як Прочерк, як Про все, і кожен з вас може проголосувати за свою картину. І діти можуть отримати шанс бути присутніми в цьому ювілейному виданні, унікальному виданні «Кобзар» з дитячими малюнками. Це буде перший раз в світі саме таке видання, зроблено з малюнками не тільки черкаських дітей, а з малюнками дітей з усієї України. Приєднуйтесь!
Урочисте оголошення переможців відбудеться дев'ятого березня в день народження Тараса Шевченка. Фестивальні дійства у Дружбі народів розпочнуться о дванадцятій годині. А це змагання з брейн-рингу та рок-концерт «Шевченко – це модно».
Черкаська земля дала життя найвидатнішому генію України. Тарас Шевченко – гордість нації. Його думи та мрії про краще майбутнє у кожному з нас, хто вірить у себе та Україну. Шевченківські дні в Палаці культури «Дружба народів» – унікальна можливість по-новому відкрити геній Шевченка та розкрити свій талант. Відзначимо Шевченківські свята разом за підтримки голови благодійного фонду «Дитячий світ» Валентини Жуковської.